Вони низькопольні, обладнані пандусом, мають систему регулювання рівня салону, можуть салон наклоняти в різні сторони, значить, системою передбаченою, мають надійну гальмівну систему, яка не перемерзає зимою. Крім того, що вони комфортні, вони ще й економні, вони 30, на 35-40% електроенергії витрачають менше, ніж наші старі тролейбуси. Крім того, вони виробляють електроенергію і дають в мережу.
Ви розумієте, що субота-неділя треба 2 години ждати на одиницю. 2 години. Один на лінії тролейбус, одиниця. Так у робочі дні то да, гарна одиниця ходить, сьомий хорошо. От. А вихідні це катастрофа.
А это как будет штучка? Практически она откидывается, но будет лежать, да? Это для нужды.
Ну, если колясочник или коляска.
Краще було б, якби видвигалося пандуси ці автоматично, як треба. Бо якщо водій буде виходити та откидати, та закидати, то коли ж він буде їздити?
Люди вже наші привикли. Якщо один тролейбус зійшов з лінії, людина дивиться, його немає і пред'являє претензії. І ми з цим згідні. А для того, щоб цього не було, у нас повинен бути відповідний, так сказати, технічний стан нашого рухомого складу, технічне обслуговування, от, і вік цього рухомого складу. Та й новітня технологія повинна бути. Диспетчерська, дійсно, щоб механізми управляти цим процесом.
А в нас же такого не було, да? Такі ще це перший тролейбус, да? Хорошо сделали, молодцы. Черкаси это, здорово, да, получилось? Хорошо, молодцы, да?